Прогноз для левів на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєте свій знак за асцендентом, пишіть в коментарі слово «асцендент», і я вам його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – сила. Вересень для лева – місяць внутрішнього приборкання і зовнішнього тріумфу. Сила тут проявляється не як агресія, а як м'яка впевненість, здатність керувати пристрастями, тримати емоції під контролем і впливати на інших без тиску. Це період, коли випробування показують справжню стійкість лева. У житті сила може проявлятися як уміння погасити пожежу конфліктів в родині чи на роботі. Проходження випробування, де потрібно не кричати, а витримувати. Зцілення після втоми, робота над тілом і здоров'ям, перевірка стосунків, чи можеш ти любити без контролю. Перша декада – шість жезлів і десять жезлів. Тон декади – перемога і визнання, але з тягарем відповідальності. Як це програється в житті? Лев отримує довгоочікуваний результат, похвала, перемога, увага. Проте разом із цим приходить тягар слави, нові обов'язки, додаткові задачі, чужі очікування. В роботі та бізнесі це шанс бути у центрі уваги, вести проект, приймати нову посаду, публічний виступ. Але відразу і навантаження, дедлайни, відповідальність за команду. У фінансах це програється як прибуток за виконану роботу, премія чи додатковий заробіток, але є ризик одразу витратити на потреби інших чи вкласти у нові обов'язки. В стосунках, якщо ви в парі, партнер може пишатися вами, але очікувати більшої участі у спільних справах. Якщо ви самотні, то увага й захоплення з боку інших, флірт, але одразу й підвищені вимоги від нових знайомих. Психоемоційно підйом від перемоги змінюється втомою. Важливо балансувати навантаження. Порада: прийми заслужений тріумф, але не дозволяй йому перетворитися у кайдани. Попередження: не бери на себе більше, ніж можеш реально тягнути.